Ваги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з першого по восьме листопада. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у вагах. Це ваше послання та енергія, що вас супроводжує впродовж тижня. І так, на що звернути увагу вагам на цьому тижні, що входить у ваше життя, чого остерігатись, як з цим бути, як взаємодіяти, ваш внутрішній стан, чим порадує вас тиждень, <clears throat> стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси, ваги. І так, дивимось, що тут у вас. Трійка кубків, якась приємна зустріч, комунікація, подія. Угу, чоловік. Тут є в нас чоловіча фігура і жіноча. Можливо, якесь нове знайомство або оновлення почуттів ваги. Непогано так. Дивимось. Послання. <laughs> Індюк. Цікаво. І так, у вас індичка, яка каже вам, що давайте щедрістю та вдячністю. Дух індички хоче сказати вам, що у вас завжди є можливість створити для себе щедру реальність, тому що індичка символізує щедрість і достаток, віддаючи іншим. Віддавайте вільно, не очікуючи нічого в обмін. І ви отримаєте, оскільки достаток зараз виявляється, проявляється для вас. Зв'яжіться з цим духом, поділившись своїм щастям з іншими. Будь то ви даєте ресурси, фінанси, чи підтримуєте інших порадою та підтримкою, вислуховуєте їх або виражаєте свою добру волю в іншій формі. Віддавайте, віддавайтеся потоку достатку та станьте каналом для бажання Вседуха бачити, як усі істоти діляться благословенням достатку. Даруйте з великодушністю та вдячністю, черпаючи з джерела любові та співчуття, знаючи, що Вседух відповість вам, давши вам усе, що вам потрібно в цей момент і усі наступні також. Тобто, чим маємо, тим ділимось, з чого в надміру, так? Це не мова про те, що ви, ну, знаєте, знімаєте останню сорочку з себе, абсолютно ні, нікому ця жертвеність не потрібна, благодійність, так? Подібного типу. А, Кожен з нас чимось володіє в повній мірі і може поділитись. Ось такий для вас посил, ваги. Але це має бути щиро, так? Від серця, без очікувань, що вам за це м- щось буде, так? Без зворотнього зв'язку, навіть якщо це без подяки певної. Ось. Світ. Вау! Зверніть увагу, що ха, ви на завершенні якогось етапу великого циклу. Відбувається певна інтеграція досвіду за цей етап вашого життя. Зараз я уточню, тому що старший аркан – це ваш стан, це те, що з вами буде ще йти якийсь період, не тільки на цьому тижні. Ось. Як каже моя донька, вона схожа на Мону Лізу. <laughs> І так, про що тут світ для вагів? Королева Пентаклів. Ну, ви тут точно маєте якийсь ресурс, дівчата. Можливо, це якось пов'язано з вашими знаннями, з вашим світоглядом, з тим досвідом, що у вас є. Ось. Королева Пентаклів не говорить мені тут конкретно про якийсь матеріальний ресурс. Мені тут а, йде енергія жінки, яка має досвід, життєвий досвід. Ось, і може дати гарну, якісну пораду, скажу так. Ось. Ну, чи дійсно показати вихід. Також чоловікам скажу, зверніть увагу, що десь на великій дистанції може знаходитись жінка, жінка, яка певною мірою важлива для вас, чи несе за собою певну цінність. Так? А, досить така материнська енергія. Як можна зрозуміти, що за жінка? Жінка, яка, знову ж таки, <laughs> має великий досвід, можливо, в матеріальній сфері, жінка, яка досить забезпечена, вміє впорядковувати ресурси, розподіляти, завжди знаходить, скажімо так, варіант, як цей ресурс отримати, як забезпечити себе та близьких. Ось. Що, на що конкретно тут звернути увагу чоловікам по цій жінці? Це жінка з вашої сім'ї, з вашої родини.
З родової системи. Не обов'язково ви з нею знаходитесь на сьогоднішній момент взаємодії, але вона має відношення до вашої родової системи. Це жінка, з якою у вас є досвід прожитий вже. Дуже схоже, що може бути мама, наприклад. Ось. Або дружина, або партнерка, повторюсь. Щось з цією жінкою важливе на цьому тижні. Трійка пентаклів, що входить, колаборація. Ось. Можливо, це якась ще жінка, яка має відношення до іноземних е, так, задач. Ну, тобто, повторюсь, якось, можливо, або в соцмережі ви взаємодієте, або це якесь іноземне партнерство. Ось. Жінка з однаковим світоглядом, в тому ж числі. Трійка пентаклів входить. Колаборація. Робота над перспективою разом з кимось. Ви тут не одні, це точно, ваги. Щось формуєте. Поступово, повільно рухайтесь. Може бути якась робоча пропозиція, або це може бути також ваше повільне просування в тому, що ви будуєте на перспективу, тобто тут вже є щось наформоване, в початковій формі знаходиться. Так? Перший камінь, камінь було закладено, ви поступово розвиваєтесь, рухаєтесь. Може бути і зупинка дещо, або відновити баланс. Ні, мені здається, що якась історія, яка була нестабільна, вона стабілізується, але, повторюсь, це все сходить через якусь жінку. Дівчата, дуже важливо буде на ваші ресурси на цьому тижні буде впливати ваш емоційний стан, наскільки ви врівноважені, так, внутрішньо, тому що ваші емоції можуть заважати вам певною мірою, ну, не те, щоб заважати, а впливати, скажімо так, на ваше просування. Тут іде цей момент, є якісний певною мірою ріст. Також, повторюсь, якщо ви застрягли на якомусь з етапів, через жінку ви можете просунутись далі. Жінка якось може дати вам якісну пораду, так, ну, підказати щось. Або ви являєтесь цією особистістю, яка має досвід, і можете цілком на базі цього досвіду розширюватись, так, в своїй реалізації. Чого уникати? Двійка жезлів, а от вагань уникати якраз оцього, варто чи не варто, йти в партнерство чи не йти, а що, а як це буде далі, а, м-м-м. О, знаєте, от така історія, очікувань також певних уникати. Зараз глянемо. От дивіться, тут дівчинка тримає оцю землю, цю кулю в руках. І от ця куля, зверніть увагу, яка вона тут величезна, як вона може вас розширити. Те, що ви маєте, воно може дати вам якісний ріст. Ну, тут досвід, знання, плани. Ось.
Інформація в кінці кінців. О, король мечів, ну ваша енергія. Ваги, особливо для чоловіків, ну тут ще є в нас енергії водолія і близнюків, але чого уникати? Ну, не те, щоб уникати, остерігайтесь якогось партнерства, для дівчат скажу, з чоловіком мечової стихії. Це, повторюсь, може бути також ваги, водолій або близнюки, не обов'язково. Це чоловік має відношення до цього знаку, чоловік теж з досвідом, чоловік, який спеціаліст, скоріш за все, в своїй області. А чоловік, знаєте, може бути з такими трошечки високими поглядами і, ну, з таким з нахилом блакитної крові. І розумієте, оскільки він такий, в нього є своя система переконань і своя ідеологія. Ось. Вона може відрізнятись від вашої, ця ідеологія. Його погляди можуть відрізнятись. І тут уже, знаєте, буде оцей момент, ну, що ви от маєте свій досвід, він має свій досвід, і чи знайдете ви спільний знаменник. Тому що, ну, дівчата, скажу, ви більше тут сфокусовані на цьому тижні на якихось матеріальних питаннях, на питаннях здоров'я, ресурсів, так, чогось такого, ну, суттєвого. Чоловік більше знаходиться в позиції інтелектуала, так, стратега. Окей, як пройти цю історію? О, король кубків, тут якийсь є шторм. А, чоловікам скажу. Чоловікам скажу не ставати в якусь догму, в ідеологію і в жорстку позицію в цьому партнерстві. Так? Ви не бачите всього, ваги, чоловіки. На цьому тижні ви не бачите всього. От є ця птаха, яка, знаєте, якась деталь випадає з вашого, з вашої системи. Ви чогось не помічаєте. Це тимчасово. Це тимчасово. Тому не виносьте оціночних суджень і рішень з порогу, як то кажуть. Дайте час обдумати собі цю пропозицію, цей варіант, але довго не затягуйте, само собою. Як подолати король кубків? Не зациклюватись на деталях і подивитися з більшої, ну, з вищої перспективи, з масштабу, скажімо так. Мислити глобальніше. Прям якась теза цього тижня. Зараз. Тут якийсь провідник. Зірка. Подивіться, як. Я ж наперед це сказала. Мисліть глобальніше. Не цикліться на деталях. Як подолати? Сильно йде енергія водолія.
Ваги, хто з вас планував поїхати в якесь місце сили? Раз. Дійте. Хто з вас, ваги, збирався, наприклад, повзаємодіяти з спеціалістом в певній області, який має відношення до програм цілительства, наприклад, так? Ось. Позитивний. Тобто так, це той шлях, яким потрібно рухатись. Хто з вас цікавиться, роздумує на тему того, щоб підняти свій рівень кваліфікації? Так. Хто там про астрологію? Так. Розумієте, всі сфери зірки вам відкриваються. Тобто вам на цьому тижні дивитися в аспект водолія, дивитися в уранічний аспект, це все, що про новітні технології, про нейромережу, про письменництво, можливо, про зцілення, про чистки. Тут, розумієте, спектр величезний. Що конкретно вагам тут? П'ять пентаклів. Ага, ну тут може йти лікування, якийсь аспект, зцілення, чи не обесцінювати, скажімо, в тому ж числі певні свої якості, що мають відношення до глобального мислення. Ну, чи, в принципі, до мрії свої не обесцінюйте. Угу. Не все головою вирішується, не все вирішується стратегією, так? Тут потрібно, от що на цьому тижні опирайтесь на інтуїцію. Я не кажу зараз ваги, про, мова не йде про якісь життєві конкретні питання, де потрібно бути включеним і виконувати задачі, так, чи включеною. Тобто, якщо здоров'я, наприклад, ускладнився стан по здоров'ю, то само собою, що треба давати підтримку через спеціаліста, ну, медика, так? Тим не менш, не викреслюємо духовний аспект. Ось, ми собі допомагаємо з різних сторін, ну, допустимо. І особливо вам, ваги, це важливо. Розуміти баланс між матеріальним і духовним, не заганятися в полярності. Шість пентаклів, дивіться. Баланс, енергообмін, <laughs> рівновага на внутрішньому. Чи ви потребуєте підтримку, чи вам би дуже хотілося поділитися? Так, ви на внутрішньому сфокусовані на роботі, чесно кажучи, більше. На якихось рутинних, можливо, моментах робочих, можливо, хтось задумується над тим, щоб підняти рівень кваліфікації, ось, покращити, скажімо так, свої навички в тій зайнятості, яка у вас є на сьогоднішній день, ну, чи в своїй спеціальності. От ви тут, тут, чесно, ваги, ви абсолютно на роботі сфокусовані на цьому тижні.
Хоча візьмете момент відпочити на паузу, певну. Дивіться, це не означає, що ви будете тільки роботою займатися якоюсь, так, чи якимись побутовими справами, якимись автоматизмами. Це говорить про те, що у вас на внутрішньому є запит на е, напрацювання ресурсів, я скажу так. Що порадує? Ну, вау, ну, ваги, у вас прекрасні енергії, сила. Ну, от що лев з'явиться <laughs> в вашому оточенні, в тому ж числі сила, що вам вдасться докласти якихось зусиль, так? Ну, не якихось, ви докладете зусиль в якомусь питанні. Також по тілу будуть кращі результати, так? В кого там момент здоров'я, чи хтось з вас проявить силу волі. Але, повторюсь, по силі це завжди історія, що потенціал, певний чи ситуацію ми приборкуємо, ми знаходимо підхід, ми не йдемо жорстко і е, потрібно проявити певну тактику, так? Нічого собі, два старших аркани. Сила вашої інтуїції. Хтось зцілиться, ваги, ну, покращиться ваш стан фізичний, скажу так, через медика, практика, цілителя, або через, ну, скажу так, те, тут може йти взаємодія з людиною, яка має відношення до знань, так, які мають відношення або до нетрадиційної медицини, або до знань, які, повторюсь, нетрадиційні. Це може бути як інформація, так і методики певні. Або ви тут, ваги, в цій сфері, так? Хоча, дивіться, є ієрофант, може щось і традиційне підключитись. Я повторюсь, з обох боків повинна йти підтримка, чи ви повинні дивитися з обох сторін, з обох полярностей. Ну, тобто, як духовний аспект, так і матеріальний. Якщо це тіло, само собою, що і тіло ми підтримуємо ресурсами, і духовну, так, їжу собі даємо, приблизно знаходимо, розширюємо свій світогляд. І те, і інше рівноцінне. Чомусь, ваги, на цьому тижні у вас прям такий іде сильний на це аспект. Про те, що вас порадує, що ви відчуєте свою якусь духовну силу в першу чергу. Також, само собою, що тут може бути якась таємна історія, ну, історія, яку ви не розголошуєте, хтось, можливо, вийде з тіні у вашому оточенні, проявить, так, себе. Це вас порадує. Четвірка пентаклів.
Це точно йде щось по здоров'ю у вас тут. Ваги. Через оцю жінку у вашому оточенні, з якою ви взаємодієте, з якою у вас йде певний момент прогресу, він повільний, але на цьому тижні саме через її знання, можливо, підказки, через комунікацію з нею, це точно якийсь спеціаліст, вам вдасться закріпитись, стабілізувати свій стан. Так? Чи дозібрати необхідну частину, ну, розуміння, яке вам потрібне. Або, повторюсь, хтось з вас тут сам цілком цим займається. Ну, нічого собі. Цікаві енергії йдуть на цьому тижні. Дуже багатьох пройшли маг і жриця. В стосунках маг ви тут щось ініціюєте, можливо, піднімаєте знову ж таки рівень кваліфікації. Партнерство, колесо. Знаєте, це може бути якесь повернення або навіть несподіванка. Тут вагів в когось запуск проекту може бути, запуск вашого наміру, ось, чи якась поїздка, знову ж таки, або, повторюсь, вам може, ви можете чи познайомитись, чи у ваше оточення повертається людина, яка м- незалежний експерт чи спеціаліст, і от тут, тут є взаємодія. Хто з вас цілком, наприклад, не зацікавлений в партнерстві, зверніть увагу, що вам би піти в партнерство певне, в колаборацію, це дасть вам якісний ріст. Проте ви тут самі теж нічого так, <laughs> чесно кажучи, маг, колесо, це через стосунки у вас іде якісний ріст тут, однозначно, от ця сила тут і у вас формується. Вісім кубків. <laughs> Все ж ваги, що ви там запускаєте? Ви знаєте, таке враження, що ви неодноразово, це не перший підхід до цієї історії. Це хтось у вашому оточенні то з'являється, то зникає, або ви щось підтягуєте, скажімо так, дозбираєте якусь конструкцію, систему, механізм, так? Чи налаштовуєте якусь мережу, наприклад, чи певну звичку запроваджуєте в своєму житті. І оце, знаєте, такими заходами, то заходите, то виходите. Також у вас є оця кармічна тут історія, вона прослідковується в партнерстві, де ви повинні проявляти більше ініціативи. Це прям, от знаєте, як висічено <laughs> золотом на камені, що от від того, наскільки ви проявляєте ініціативу, не залишайтесь довго в продумуваній стратегії, наскільки ви ініціативні, від того і буде залежати хороший ваш результат в партнерстві будь-якого порядку, чи то романтичного, чи то а, робочого. Окей.
Так, що тут по роботі? Якісь новини можуть бути, задачі, відрядження. З дуже багато дійсно мечових вашій енергії. Кубків. Були хоч одні кубки. Ваги взагалі на цьому тижні не про емоції, окрім, ну, жриця, і то жриця про інтелект також. Знаєте, якось геть не про емоції мова йде. Тут чисто стратегія і, ну, обдумування, поставка, постановка наміру, і через намір ви щось реалізуєте, а не є кубки. От дивіться, бачите, що допоможе в цьому тижні вам? Це трішечки емоцій впустити в життя. Так? Чи в те, що ви реалізуєте. У вас можуть бути заблоковані емоції. Ви тримаєте, знаєте, в такому жорсткому контролі. Так, по роботі новини. О, якісь неприємні новини по роботі. Чи це якась задача, яка прям, ну, не хочеться вам особливо займатися? Чого так? Йоу. Якісь ілюзії в тому ж числі. І так, дивіться, якісь несподівано, ну, несподівано, лицар мечів, по роботі можуть йти новини, які м- наведуть, скажімо так, знаєте, дають таке відчуття травматики, травми. Це пов'язано з вашим обов'язком або з якоюсь вашою... Е... Про що диявол? Імператор. Да, це те, що ви повинні, скажімо, ну, на що підписані, в чому зобов'язані. Тут, типу, як би вам не хотілося обійти цю систему, да, чомусь сказала, чи цю ситуацію не вийде. Вам, до речі, можуть ці новини дуже не сподобатись. Зараз я гляну, що по ресурсам. Угу. А от і по ресурсам тут іде п'ятірка жезлів. Ви намагаєтесь продумати ці ходи наперед. Розставляєте ці фігури, але граєте самі з собою скоріше. Щось підганяєте, так? Намагаєтесь не бачити поки що проходу.
Через якогось спеціаліста можете пройти історію по ресурсам. Але для цього потрібно дивитися от дійсно у якісь, от, знаєте, глибинні свої патерни. Ну, тому що все починається насправді з нашого мислення. А от події на зовнішньому — це вже як результат. От, якась от фігура, яка може підсвітити. Це якийсь практик тут. Або людина з досвідом, з життєвим досвідом, чи в цілому в певній області а, має знання і може підсвітити важливий аспект, який допоможе вам розкрити, зрозуміти, в чому там а, затик, іншими словами, ваги. Чи це здоров'я, чи це ваша реалізація, чи ресурси, тому що в цілому а, тут у вас якась зв'язка, ваша робота і ваш, ваше тіло, тут просто йде вона, ну, тому що ваша от ваги, так, там протилежна сторона, це тілець. Ось. У вас багато чого буде зав'язано саме на матеріальні цінності, на ресурси, на вміння їх напрацьовувати. Це трішечки вразлива та частина, яку потрібно розвивати, яку в собі потрібно виховувати, так? Ось, але це завжди вже мова йде, ну, через аспект водолія лежить ваш шлях туди, так? Це вже про певну місію, це вже про масштаб, про глобальне мислення, це не тільки про те, що ми тут щось напрацьовуємо для себе, так? Ми те, що ми напрацьовуємо, ми ділимось, так? Тобто ми виходимо, відходимо від егоцентризму і переходимо до а, розуміння того, що всі ми тут один великий організм. Дякую за увагу. Ваги, у вас досить великий вийшов розклад. <laughs> Гарного вам тижня, до нових зустрічей. Па-па!